десять секунд до ефіру.
Угу.
Подивись направо, подивись наліво, чарівні дівчата і парубки хоробрі, все буде добре.
Софія, давай поговоримо про нашого партнера. Це магазин Хмара.
Цифрова і побутова техніка, планшети, ноутбуки, чайники, тостери.
Такий асортимент, що ж очі розбігаються. Крім того, батарейки, флешки, чохли, сумки та багато іншого.
Все це в магазині Хмара на Клепарівській два. Заходьте, не пошкодуєте. Це була інформація на правах реклами.